В автосалоні Trade-in Motors нове надходження, зокрема це BMW 750 Long 2008 року випуску, офіційна автівочка від першого власника. Чорна на чорному, тонована по колу, бізнес-сегмент. Дуже гарна та приваблива автівочка. Оригінальні литі колеса, пневмо, також у нас безключовий доступ на усіх дверцятах. Дотяжечки працюють. По салончику маємо шикарнючий чорний шкіряний салон автомобіля. Атаманочки присутні, електрорегулювання сидінь зі ламаючі спиночки, все в наявності. Пам'ять усіх сидінь, повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал зі складанням, нічне бачення, проекція, датчики світла, дощу, електрорегулювання керма з пам'яттю, повне мультимедійне шкіряне кермо з управлінням круїз-контролем та мультимедією, 142 тисячі рідного пробігу, широка магнітола мультимедіа, старт-стоп, чотирьохзонний клімат-контроль з підігрівами та вентиляціями усіх сидінь. Автоматична коробочка передач, можливість виборів режимів руху, автохолд, камери, все в наявності, люк також присутній. Щодо заднього ряду маємо лонгову версію, пам'ять сидінь задніх також, управління шторочками, електрорегулювання задніх сидінь, масажі, вентиляції, підігрів, як я казав, двохзонний роздільний клімат, моніторчики та дефектора зверху. Дуже гарна та преміальна автівочка за дуже гарні кошти. Всього лише за 14 тисяч доларів можете придбати за адресою вулиця Паласенка, 8, автосалон Trade-in Motors.